Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром, і ми починаємо новий цикл. На моєму бортовому хронометрі 779-й день російського вторгнення. На дворі у нас такий квітень, що таких температур у нас навіть в червні не буває часто. Україна все ще потерпає від енергетичного терору, але ми якось справляємось. Ну і новий цикл. Так, як завжди, тему циклу визначав не я. Його вибрали голосуванням, тобто мудрий нарід наголосував, і я за це його результати жодної відповідальності не несу, то все він. От. Саме не голосували, самі страждайте. От. А якщо ви хочете долучитися до тих, хто голосує, то, будь ласка, приєднуйтесь до Patreon мого посилання в описі до відео. Ну і там буде вам щастя. От, я нарешті зміг начепити цю футболку, більше 2 років чекав на цей момент. Менш з тим, ми починаємо міні-цикл про історію Румунії та Молдови. От, це такий собі спін-офф мого циклу про Балкани. Тому багато з того, що я буду розповідати зараз, там вже так чи інакше звучало. Ну і взагалі я створю новий плейліст з тими старими випусками, де йшлося про це. Але, тим не менш, я хочу спочатку трохи так пройтися, щоб, ну, для тих, хто тільки зараз приєднався, було це не зовсім несподіванкою. Отже, про початкову, і ще, ну, більше акцент у перших цих кількох випусках я буду робити на Молдові, тому що, по-перше, про інші частини Румунії я більше розповідав раніше, по-друге, ну, через те, що Молдова, вона ближче до нас і багато в чому цікавіше. Але це тільки в перших випусках кількох. Отже, якщо ми хочемо говорити про етнічність румун, то нам треба трохи забути взагалі про таку постановку питання. От, зараз розберемося чому. Тому що якщо ми йдемо, ну хоча б навіть у часи бронзової доби і ранньої залізної доби, то там чорт ногу зломить. Я вже про це розповідав в випуску про перших європейців, тобто про фракійців. Балкани – це таке перехрестя постійних міграцій туди-сюди, і там стільки всього намішано, і в етнічному, і в генетичному, і в мовному, і в культурному плані, що, ну, прослідковувати сліди до одного з коріннів і всім іншими нехтувати, ну, це трохи непрофесійно. Тому не будемо зараз про це. Просто от згадаємо певні такі етапи нашого, їхнього, точніше, вибачаюсь, славетного шляху.
Зазвичай всі починають з даків. Так, була така держава даків на Балканах, вона воювала з Римською імперією, Римська імперія її з двох спроб таки звоювала, і оскільки це потребувало величезної напруженості для Римської імперії, то вона, і це був єдиний такий форпост на північ від Дунаю, від природнього, скажімо так, європейського кордону для Римської імперії, то вони вирішили, ну, якщо ми вже сюди прийшли, то треба тут так стабільно влаштовуватись. Вони переселили купу народу саме з італійських провінцій, тобто, ну, римлян, майже римлян, італіків. Побудували купу фортець, купу міст, що отримали право муніципію, і Дакія після цього ж стала першою провінцією, яку Римська імперія і облишила офіційно наприкінці 3 століття, тому що не було вже змоги триматися за неї, забрала з собою офіційно всіх римлян, фактично, мабуть, навіть не половину. Ті, що лишилися, почали потерпати від навал варварів, от, повтрачали свою високу культуру, але не мову. От, вони повтікали здебільшого в гори і там, скажімо так, примітизувалися до таких громад, спільнот, які займалися в основному скотарством, от, перегінним, гірським. От. І вони отримали екзонім такий, тобто це не їхня власна назва була, від сусідів, чи то від слов'ян, чи то від германців, волохи, влахи, що означало чужинці. От. Чому чужинці? Тому що вони говорили латинською мовою. Тобто нагадую, що якраз ця частина, вона знаходилася в більш латинізованій частині імперії, а не грекизованій, елінізованій, що була на півдні. І ця область розселення влахів, волохів, вона була набагато більша, ніж просто сучасна Румунія. Це були от приблизно половина, в основному гірська частина сучасних Балкан. Тобто там те, що зараз Північна Македонія, Західна Болгарія, ну, багато частин. Вони були заселені волохами, але ці влахи, волохи, вони, ну, не були якось політично представлені. От, потім там хто тільки не швендів по тих землях. Нагадую, велике переселення народів, тобто готи, потім гунни, потім приходять авари, з аварами їх спочатку васали військові слов'яни, потім слов'яни вибиваються самі в володарі, починається міграція величезна слов'ян. Це все було в циклі про Балкани. Потім приходять болгари, нагадую, тюрки, захоплюють низів'я Дунаю, спочатку усіх гнітять, потім відгрібають від Візантії. Потім, щоб якось очуняти, запрошують до себе купу слов'ян. Зі слов'янами приходять і волохи, з якими вони жили поруч. От це все бурлить отак. Після чого, звісно, відродження в другий такий подих Візантії.
Східної Римської імперії. І от вся ця земля, всі ці території, вони фактично усе високе середньовіччя перебувають під дуже сильним культурним та ідеологічним впливом Візантії. І, власне, це й визначило подальшу історію того, що зараз є Румунія. Про етнічність тут не йдеться, зараз ще поговоримо про це. Потім Візантія знову занепадає, підноситься Друге Болгарське царство, яке у румунських джерелах вперто іменують царством волохів та болгарів. От все, напираючи на те, що от влахи все ж таки були на першому місці, а болгари вже на другому. І вже і слов'яни, і болгари тут поруч не стояли, волохи були головними. Ну і Третій Рим, нагадую, Третій Рим знаходився не там, де всі більшість думає, а він знаходився в Тарново, в Болгарії. І от вся православна ця ідея, що ми тут перші два Рими позанападали, а ми третій, ми зараз їм покажемо, вона десь там поруч була. І знову ж таки це дуже величезний вплив справило на безпосередніх сусідів на північ від Болгарського царства і певний час, який належали Другому Болгарському царству, тобто на сучасну Румунію. От, да, значить, і от що обов'язково треба розуміти, що ми от все, що ми говоримо про середньовічну і модерну Румунію, усі її частини, це ми говоримо обов'язково про візантійський вплив. В усьому, що це у нас симфонія церкви та держави. Тобто у нас патріарх чи митрополіт, і хто у нас там є, відповідно, цар, чи дука якийсь, герцог, чи воєвода, чи господар, про господарів теж було про цей чудовий термін окремий випуск. Це він якраз звідти походить, з тих місцин. Настільки, що от, в принципі, от, ті народи, які розмовляли там куманською, ну, тобто половецькою, печенізькою, татарською, кипчацькою, ну, волоською, відповідно, слов'янськими мовами, вони все одно використовували термінологію, пов'язану з релігією, пов'язану з владою, грецьку. Для того, ну, для прикладу, от друга людина в Молдові та в Валахії, в середньовічних, там, ранньомодерних, вона звалася Логофет. Ну, абсолютно грецький термін, який, власне, і був от друга людина в державі після імператора, після кесаря в Константинополі. Просто тому, що от косплеїли своїх найближчих, наймогутніших сусідів, Візантію. І потім, коли Візантія занепала, оце утворився такий осередок. Вони ніби і не остаточно були елінізовані, романізовані, але при цьому і не чисто якісь ось слов'янські, чи германські, чи угорські, ще один могутній сусід, чи татарські землі. От щось таке недоперетравлений субстрат, в якому вже є оці всі ферменти візантійського впливу, але ці ферменти ще не встигли розвинутися у щось абсолютно візантійське.
От. Ну, потім приходять монголи, нагадую, великі стирачі кордонів і творці нових держав, нових народів. Тому що от там, де пройшлися монголи по Великому степу і куди вони дійшли на Балканах, там старі кордони попадали і старі етнічності, старі ідентичності теж позникали. Ну, зі зрозумілих причин. І коли або монголи там затвердилися, або звідти відхлинули, от як у випадку Подунав'я, тому що, ну, вже занадто далеко було, не цікаво їм було там на Дунаї, то там почали ось з цього, з пустки, не те, що там зовсім випалена земля була, нікого не жило, але були зруйновані усі, більшість, висловимося так, ідеологічних ідентичностей от того, що було раніше. І створювалося з чогось нового. З чого воно створилося? Вже про це розповідав. В першу чергу це з реконкісти Угорського королівства, які вже у 1340 році, вони перші, нагадую, з європейців, хто розбили татар, монголів. У 1340 році вони якраз перейшли через Карпати, розбили татарське військо, це вже були останні роки правління хана Узбека, тобто вершина могутності Золотої Орди, але вже не встигли покарати угорців. І вони, от як їхні васали, оці волохи, які приєдналися до них, вже які були з військової культури, вони були, ну, середньовічними лицарями, скажімо чесно. Просто зі своєю місцевою специфікою, і вони абсолютно православні. От православ'я у них прописано, скажімо так, по дефолту. От, ми православні господарі. Вони спочатку виступають як васали Угорського королівства, а потім повстають і кажуть, а ось на чолі з Богданом таким, який стоїть от, на початку, Богдан Водей, якщо я не помиляюся, в початку Молдавського князівства, і від якого йде вже от родовід усіх подальших князів або господарів, володарів чи воєвод, по-різному їх в різні часи звали, Молдови. Приблизно те ж саме відбувається в Валахії. Ну, тільки там інші роди, там з Матвієм Бесарабом все пов'язано. І, знову ж таки, наголошую, не намагайтеся думати в даному випадку про етнічність, про те, який народ це був, який от асоціюється з Молдавським князівством, з воєводством, чи з Волоським воєводством, чи з Трансильванським воєводством. Не думайте про народ, про етнічність, тому що державність на той момент була пов'язана виключно з елітами. Не от якою мовою розмовляли податне населення, абсолютно нікого не цікавило. Воно могло хоч на тарабарському розмовляти, аби платило податки, виставляло людей у військо, коли була така потреба. Ну і, звісно, робили ку двічі перед кожним, хто приїжджав в малинових штанях.
От, а яка була культура у еліт? Ну, це високе середньовіччя. Навіть якщо ми говоримо про угорське королівство, ми говоримо не про угорців. Тому що королями Угорщини були, ну, представники Анжуйської династії, на хвилинку, французи. От, мовою європейських, ну, в основному дворів була старофранцузька. Ну, крім тих випадків, коли це перековеркана якась латина або німецька, ну і на Іберії там своя історія. Вони не відчували себе якось особливо угорцями за національністю, за етнічністю. Ні, вони просто були володарями королівства Угорщини, королями. Ну і відповідно усі лицарі, уся знать аристократія, вона теж себе відчувала як приналежними до цієї культурної спільноти, загальноєвропейської, високого середньовіччя. Але при цьому, ну ось, звісно, ми маємо пишатися нашими предками, і взагалі-то це наші землі, якими ми володіємо спокон віків. Ну, як ви знаєте, навіть якщо ви володієте ними 10 років, це дуже швидко перетвориться у віки вічні. От. І от, щоб ще раз проілюструвати таку складність етнічну, про що я розповідав, що от еліти, вони у випадку цих дунайських князів, ну, точніше, майбутніх румунських, Молдови та Валахії, вони були, ну, більш-менш таке щось середнє між поствізантійською і недо середньовічно європейською. А етнічність там була вся на світі. Тобто там же були і слов'яни, волохи, татари різних різновидів, греки, звісно, болгари, і ще така, ще секелей, отакі окрема, не знаю, як правильно сказати, чи то, ну, це не етнічна група, це от як козаки, як в пізньому сенсі слова, тобто це як страта, як прошарок населення, тобто ті, які воюють і не платять податки, от секелей. Вони теж утворювали свою окрему групу. В Трансильванії там взагалі дуже все складно. Нагадую, там ще й були саксонці, яких було самоврядування, через яких 7 міст Трансильванія в наших джерелах дуже часто називається Семиграддя. І ще одна була дуже суттєва група, про яку треба розповісти, тому що вона дуже сильно прояснює те, в чому була така базова специфіка, відмінність Влахії та Молдови та Трансильванії. Це наявність в ній такої етнічної групи, соціально-етнічної, як роми. От, більш відомі нам як цигани, які з'являються там десь наприкінці 14 століття. І одразу займають нішу рабів. Так. За давньою візантійською традицією, яку у них перейняла і Османська імперія, потім Висока Порта, і, звісно, татари, Золота Орда.
У цих князівствах було легалізоване рабство. Незважаючи на те, що християнство рабство забороняє, всім було пофіг. Ну, я вже це про ці випадки теж неодноразово розповідав. Це не просто в Молдавії та в Волохії і частково у Трансильванії це не було законодавчого рівня. Тобто були прошарки населення, які рабами вважалися абсолютно. При цьому це були дуже специфічні раби. Спершу це були в основному полонені татари. Ну, зі зрозумілих причин. Ось прийшла тут напасть, ми розбиваємо цих татар, полонених беремо в раби і примушуємо їх робити всяку невдячну роботу, на яку жоден, поважаючи себе молдаванин чи волох, не погодиться. От. Ну, рабство, як є. Потім, ось коли приходять перші романи, на всяк випадок це не від римлян, це таке співпадіння дуже дивне, це від слова домані чи дамані, воно має санскритське походження, тому це так дійсно одна з кочових груп, які докочували до Європи аж з Північної Індії. Це було видно і за їх зовнішністю, і за мовою. От, вони їх вигнали в черговий раз з Візантії в той момент. І дуже цікаве, теж пов'язано з іменем. Чому, звідки, як їх назвали на місці? Ну так, вони назвали себе Домані, оскільки вони прийшли з імперії римлян, то їх почали звати Романі, тобто Роми. Інша їх назва була, як це правильно звучить грецькою, Афінганої, тобто єретики Маніхеї. Нагадую, я вже теж про маніхейство розповідав. Швидше за все, за це їх вигнали з Візантійської імперії, тому що ми ж пам'ятаємо, православ'я наше все, і богомилів всяких ми не терпимо у себе, тому от, за Дунай туди, тільки на північ. Їх туди вигнали, і там місцеві православні митрополіти та ієрархи їх теж, звісно, прозвали єретиками. Оті Атігінаної, Атіганої, Тігани, Тигани, Тігані, цигани. От таке походження слова, тобто фактично воно лайкою було з самого початку. Це так, ви невірні, ви єретики, ви не справжні християни. І тому їх, власне, і одразу і навернули в рабство. Але це було дуже специфічне рабство. При тому, що формально роми, цигани не мали жодних, скажімо так, людських прав. Тобто вони не вважалися з людей, в прямому сенсі слова, з юридичної точки зору. Тобто, якби ти когось з них вбив, ти несеш відповідальність грошима перед власником, а не якийсь там перед Богом чи перед законом за те, що ти вчинив вбивство. Ні. З іншого боку, це вони не ходили в кайданах, вони не жили в бараках, і за ними ніхто, скажімо так, не слідкував. Вони були кочовими рабами. Оце дуже специфічна така Молдавсько-валаська, трансильванська традиція? Тому що цим людям, цим громадам цілим, вони в неособистому рабстві, вони були рабство потрапляв весь рід, фактично. І вони робили сезонні роботи. Вони були усякими, господи, копачами, були усякими на рудниках, на копальнях працювали. Вони працювали, робили всяке дрібне ремесло. І отак і прямо спеціалізувалися такими групами. Ось вони там і звалися Феррарі. Ну, вони не машини робили, ні, вони були ковалями. Аурарі, ті, хто добував золото, там гусляри всякі. От. І вони сезонно робили цю роботу, а потім, ну, шляйте собі куди хочете. Ви нас не цікавите, просто що ви ось повинні повернутися в потрібний момент, в потрібне місце, сюди до нас. От, і далі от таке специфічне рабство. Ну і що потім з цього випливе, ми ще подивимося раніше. Отже, і тут настає момент, тут середина 15 століття, з'являється новий гегемон над усіма цими землями, це велика потужна Османська імперія. Не турецька, а саме османська. Я на цьому наголошую постійно. В які в 1453 році захоплюють Константинополь, проголошують себе спадкоємцями усього, що належало Другій Східній Римській імперії, і взагалі єдиними можливими кесарями, імператорами в цих землях. І хоча і Угорщина, і Валахія дуже сильно опиралися ним, ми знаємо, що це закінчилося не дуже вдало. Зрештою, ну і Молдова, вже як князівство Молдавія з її господарем Стефаном Великим, які кілька разів розбивали величезні війська турецькі, ну, османські, наприкінці 15 століття. Все одно, зрештою, їм всім прийшлося підкоритися, особливо після перемоги під Мохачем в 1526 році, коли усі ці три князівства абсолютно формально стали васалами Османської імперії. І чому ми вже на той момент говоримо про ці три князівства? Тому що вони вже сформувалися. От саме як, по-перше, з географічних міркувань, що у нас є оця дуга Карпатська, і з одного боку на південь, от проміжок між Карпатами та Дунаєм, Валахія, на схід від Карпат і до Чорного моря, і головне басейни Дністра та Прута, це Молдова, і ось всередині на плато на цьому Трансильванія. Вони, відповідно, потрапляють в першу чергу під вплив своїх безпосередніх сусідів. Валахія була більше під впливом Болгарії та Візантії, потім Османської імперії. Трансильванія під впливом Угорського королівства, потім, коли угорські королі загнулися, то під впливом Габсбургів, от Священної Римської імперії. Молдова, Під чим вона могла бути впливом? Спочатку під впливом Золотої Орди. Коли та почала занепадати після Великої Колотнечі в середині 14 століття, то під владу, під вплив свого нового, молодого, агресивного північного сусіда. Так, я говорю про королівство польське, яке стало, нагадую знов таки свій випуск про короля Русі, як Казимир Великий став королем Русі. Відповідно, от фактично королівство Русь, нагадую, це галицькі землі, з тими самими геополітичними, вибачаюсь на слові, векторами. Тобто вздовж течії Дністра та Прута на південь до Чорного моря. І, звісно, Польське королівство було ще не настільки потужним, щоб просто прийти туди і там всіх задавити, але вплив свій воно проявляти могло. І от приблизно цей період молдовські володарі, господарі, вони потрапляють під дуже значний вплив королівства польського, а особливо після того, як воно об'єдналося в унію з Литвою, то під вплив Речі Посполитої. І ось ми маємо оцю триєдину, <laughs> вибачаюсь, знову ж таки, систему з трьох князівств і трьох великих сил, які навколо них балансують. Плюс у нас ще купа регіональних гравців. У нас є татари, тобто Кримське ханство, взагалі-то, які претендують на те, щоб бути спадкоємцями Золотої Орди і взагалі всього спадку чингізідів в Великому степу. У нас є купа своїх місцевих князьків, які очолюють як регіональні земельні еліти, так і щось більш складне. От, і ці ось три країни, вони, три князівства, вони ніколи повністю не, ну, довгий час, кілька століть, формально не належали нікому. Вони були формально, ну, напівавтономними, васальними державами. І це дуже тонка гра. Коли у нас є ось ці три васали, три великих сили навколо них, весь час є от зацікавленість в тому, щоб хтось завоював трон цього, скинув цього, перейшов на бік того. Дуже складна така павутина цих стосунків. І ось кілька століть вся історія сучасної Румунії, тобто цих трьох князівств, це полягає в тому, що хтось когось вбив, хтось когось скинув, бо той підтримує Польщу, а цей підтримує, ну, точніше, його підтримує Польща, цього підтримує Гераї кримські, цього підтримує Османська імперія, цього підтримує угорці, потім підтримує Габсбурги. І вони ще одно одного час від часу зраджують, хтось когось труїть, ну, візантійські традиції, що як же без цього, там сажає на палю, татарські традиції, рубає голову, європейські традиції. І ці всі традиції державотворчості теж от переплітаються в такий дуже складний клуб.
І в десь з другої, ну, спочатку там, звісно, був Стефан Великий в Молдові, він трохи зміг всіх повідпихувати, не вийшло. Як тільки він помер, все знову захлинулося в міжусобицях. І десь з другої половини 16 століття з'являється ще один дуже важливий гравець. Це козаки, про яких я вже теж не один раз розповідав. І про те, який вплив створили козаки саме на історію Молдови, в меншій ступені Трансильванії та Валахії, ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися в попередньому випуску. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!